Ми з вами живемо в такий час, в якому діагноз контузія не є дивним і рідким, на жаль. Я енергопрактик, целитель, тета-терапевт і маю дар яснобачення. Мене звуть Тятьяна Норенко, і я маю декілька класних кейсів, в яких я змогла зцілити контузію у моїх клієнтів. Медикаментозно, підкреслюю, цю проблему дуже важко зцілити, бо на клітинному рівні від контузії страждає буквально кожна клітина тіла. Це не прибільшення, це так і є. Але в енергетичному потоці, в якому працюю я, в полі безумовної любові, прийняття, це змінюється і клітини повертаються, відпускають той стрес, шок і паніку і повертаються саме до того стану, в якому вони жили до контузії. Чому контузію потрібно прибирати? Бо коли кожна клітина зажата, змінюється процес регенерації, змінюється реакція, і взагалі людина перестає відчувати себе собою. Вона якась наче зламана, це прям відчуття такого, що щось в мене там як зламалося, чи в мені щось заморозилося, чи застрягло в мені щось. І я не знаю, як повернутися до себе. Це дуже неприємний стан. Цим відео я хочу вам нагадати, що кожен із нас має відповідальність за своє тіло нести, має нести відповідальність за своє життя, за своє здоров'я, психічне, емоційне, духовне, фізичне, всяке здоров'я. Тільки ви маєте за це відповідати, ніхто інший. Тож я запрошую на консультацію, якщо вам це потрібно до себе, я знаю, як це лікувати, я знаю, як лікувати контузію. Також я запрошую вас підписатися, поділитися цим відео з тими людьми, кому, на вашу думку, це може бути потрібно. Якщо ви поки що не готові йти в консультацію і так тільки приглядаєтесь, то я створила класну медитацію, вона енергетично заряджена. Під час прослуховування цієї медитації на клітинному рівні відбуваються зміни. Медитацію я дарую, вона безкоштовна, бо моя місія – це працювати з нашим ментальним здоров'ям і піклуватися про те, щоб в нашій країні якомога більше було ментально здорових людей. Тому, якщо тобі потрібна консультація, то підписуйся і пиши мені в коментарях «Хочу консультацію». Якщо хочеш отримати медитацію, яка безкоштовна, ще раз підкреслюю, пиши в коментарях «Хочу медитацію». І я тобі її подарую. Будьте здорові, бережіть своє життя, бережіть себе.